Бориспільська міліція інформує, за минулий тиждень чергова частина міськвідділу управління М В С зареєструвала понад сто сорок злочинів і пригод. Як повідомляє прес-секретар міськвідділу Юлія Харлановська, серед розкритих злочинів – крадіжка скутера. До міліції звернувся тридцятисемирічний житель села Лебедин з повідомленням, що невідомі викрали його моторолер, який стояв біля двору. Як з'ясували міліціонери, стального коня викрали двоє шістнадцяти та сімнадцятирічних бориспільчан. Окрім цього, правоохоронці встановили, що діти здійснили ще одну крадіжку моторолера, але вже в Борисполі. Про ще одну крадіжку бориспільських правоохоронців повідомив двадцятишестирічний киянин. Мовляв, він став жертвою аферистів. Чоловік розповів, що малознайомий бориспільчанин шахрайським шляхом заволодів сорока тоннами його цукру. Правоохоронці з'ясували, що про допомогу в перевезенні вантажу потерпілий зі зловмисником домовився через інтернет. Коли його цукор до місця доставки не дійшов, киянин звернувся до правоохоронців. Однак детальних даних про шахрая повідомити не зміг. У Борисполі двадцятисемирічний житель міста біля урни на автобусній зупинці знайшов пакет з патронами різного калібру. Всі боєприпаси чоловік здав до міліції. У місті під час проведення земельних робіт на будівництві парковки робітники виявили артилерійський снаряд калібру сорок п'ять міліметрів часів Великої Вітчизняної війни. Боєприпас відвезли в безпечне місце, де сапери його знешкодили.